Коротше, ще додатковий відос. На себе важіль, виходить, можна тягати. І це, ну, получається, в цю сторону, якщо до упора його включити, це дальнє світло, це центральне положення, ну, типу, стандартний режим, і якщо на себе, то він мигає дальнім світлом. Так, і оцей функціональний важіль поворотний. Тут, звісно, намальовано протитуманки, типу, але я сюди, коротше, закинув на центр, получається, якщо нажимаємо тут, то включається електрообладнання, я поставив, типу, запуск машини, а це запускає двигун замість запалювання, типу, жин-жин-жин-жин-жин, поїхав. Тобто, виходить, зараз, якщо машина просто, наприклад, заглохне, та, я нажимаю на цю кнопочку, запускається електрообладнання, типу, і тому подібне. А це повертаю, і машина заводиться. Коротше, отак. На себе тут поставив масштаб навігації карти. Тобто, в принципі, вже все функціональне. На рахунок цього я не знаю, що з цим робити. Воно дійсно не функціональне. Я перевірив, виходить, якщо ставити на положення, ну, перше, типу там, де переривчате, швидкість не врегулюється оцією фігньою. Тобто, в принципі, на це пропонуйте, що можна на це поставити. Ретардер не виходить, тому що вона як бігунок, виходить, працює. Я не знаю, на що можна поставити, коротше. Думав, ретардер типу збільшення, але воно працюватиме тільки в одному напрямку, тому <clears throat> хоча, можливо, і буде працювати, треба пробувати. Так що, коротше, отакі такі справи.